Церква та священики прагнуть бути корисними своїй вітчизні. Саме тому віднедавна на Поділлі діє Українське православне ополчення «Подільська Січ». Структура створена на підтримку військовим комісаріатам та буде скеровувати добровольців у місця локальних конфліктів. Чи виявили подоляни бажання служити у добровільному православному загоні, дізнавалася наша знімальна група.
Відтепер Православна церква на Хмельниччині не лише духовно підтримує усіх борців за свободу, а й активно формує загін добровольців, що мають і бажання, і відповідну військову підготовку для захисту державних рубежів. Згідно закону України, з числа військового резерву викреслені солдати та сержанти старше сорока п'яти, а офіцери старші з п'ятдесяти років. Леонід в Афганістані прослужив два роки, тож досвіду та тактичних навичок вистачає. Проте через свій вік не підлягає мобілізації. Тож безцінний досвід молодим солдатам на східному кордоні буде передавати в якості інструктора.
Наша присутність зрілих, здорових е, чоловіків, е, віра в те, що ми не одні тут, нас, е, нас відправляє церква на, на кордон. Ми веземо туди е, допомогу і гуманітарну також. Я, а головне, я, головне, я впевнений, що то, що ми туди приїдемо, нашим молодим хлопцям, нашим е, солдатам простим, офіцерам, це дасть сил.
Добровільний загін «Подільська Січ» не є політичним формуванням, створений на засадах громадської організації та керується військовими статутами Збройних сил України. До діяльності формування активно долучилися мисливці та рибалки Хмельниччини. Понад сімдесяти відсоткам ополченців дозволили використовувати мисливську зброю. Перший загін, що вже відправився на кордон, складається з п'ятнадцяти добровольців та п'яти прикордонників. Чоловіки нестимуть службу вахтовим методом. Через сім-десять днів їм на зміну приїдуть інші добровольці.
Мы едем поддержать духовно и какими-то своими действиями наших ребят, которые проходят службу на границе с Крымом. Это наших э, ребят, которые учатся в пограничной академии, так как мы э, под кураторством пограничной академии и прикордонных войск. Э, И что-то увидеть, самим научиться у них, что-то вспомнить, потому что ребята есть, которые воевали в Афганистане.
Духовну опіку над особовим складом Подільської Січі забезпечують православні капелани Української православної церкви Київського патріархату. Охочих вступити у православне ополчення, каже митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Антоній, багато.
Е, На другий день мій прес-секретар каже: "Владика, триста шістдесят дві заяви". Кажу: "Куди?" "Ну, в ополчення, ви сказали, в ополчення йдете". Кажу: "Яке ополчення?" Ну, каже, ви ж сказали, создаємо ополчення з людей, які готові охороняти свою батьківщину.
Ну, я ще так, знаєте, напів сприйняв. Він на другий день мені пише, каже: "Владика, тисячу з лишнім заяв. Пишуть литовці, пишуть білоруси, пишуть з-за кордону, пишуть, ну, українці, кажуть, ми хочемо охороняти рідну землю і рідний край".
Під час проводів ополченців на державний рубіж з благословення владики Антонія їм було вручено бойову хоругву, вишиту руками народної майстрині Надії Дворецької. Крім фізичного підкріплення та бойового духу, подільські січовики везуть військовим і провізію.
Мы везем и продукты питания, и оргтехнику, то, то есть все самое необходимое, что нужно на сегодняшний день для того, чтобы они несли свою службу. Все мы прошли армейские будни в свое время, поэтому мы можем это все вспомнить.
Така небайдужість та згуртованість людей у цей нелегкий для країни час як ніколи важлива для прикордонників. Вже зараз у лавах добровольців Подільської Січі є понад сто п'ятдесят людей, та їх кількість постійно збільшується.
Ті е, люди, яким не байдужа доля країни, які би, не доведи Господь, під час повномасштабних військових дій змогли би в вигляді ополчення захищати свою рідну землю, свій рідний край у вигляді партизанських загонів, у вигляді допоміжного такого військового загону для діючої армії.
Прийом до складу Українського православного ополчення здійснюється на підставі власної заяви. На місцевому владному рівні формування загонів Подільської Січі знайшло дієву підтримку.
Всі ланки влади, починаючи від і голови обласної ради, голови адміністрації нашої обласної державної, до народних депутатів, які представляють Хмельниччину, нам допомагають. Організаційне питання першопланове взяв на себе Сергій Петрович Лобазюк, який допоміг нам всілякими своїми силами зорганізуватися для того, щоб ми змогли функціонувати.
Прийняті до лав православного ополчення зобов'язані приступити до виконання своїх обов'язків та прибути до місця дислокації не пізніше, як через півтори доби після наказу. А після усунення загрози територіальної цілісності усі вояки Подільської Січі підлягатимуть демобілізації.